Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про нову для себе виставу, яку мені радила моя подруга Юля. Це вистава «Моменти» в театрі драми і комедії на лівому березі. Ось трошки опису з сайту. Це історія великого кохання, яке пройшло через десятиліття. Тепла романтична вистава без слів від італійського режисера, що пропонує унікальну можливість дослідити важливі моменти нашої історії та розібратися, як вони вплинули на незалежність України. Але, звісно ж, я вам трошки розкажу і про свої враження. Перше, що впало в око, це маски. Всі актори в масках, і реально це спочатку трохи дивує. Ти думаєш, ну як я буду розуміти все без облич? Завжди ж ти слідкуєш за грою по міміці акторів, а тут ні. По-друге, вся вистава без слів. Замість слів – музика. Я не думала, що все це може бути так захопливо. Зрозуміло все, всі епохи, всі емоції. Я не знаю, як вони це роблять, але ти переносишся у вир цих подій і розумієш все. У цій постановці ти проходиш всі етапи нашої країни, від Радянського Союзу до сьогодення. Все дуже реалістично, класно і зрозуміло. Це особливі емоції, коли показують час, у який ти жив, ті події, ті емоції. Я дуже раджу всім сходити і просто пережити це. Тому зберігайте виставу і локацію. Всім гарного дня! З вами була Марина Нарусевич.